Працевлаштуватися за кордоном чи стати боржником агентства по працевлаштуванню. Нещодавно до мене звернувся клієнт для вивчення договору щодо працевлаштування за кордоном. Як з'ясувалося, до цього договору було додано ще один документ, який клієнт повинен був підписати в обов'язковому порядку. Цим документом виявилася боргова розписка про отримання позики у агентства по працевлаштуванню. Тобто виходить, що, підписуючи такий пакет документів, клієнт буде винен агентству по працевлаштуванню кошти, які начебто він взяв у борг. Що ж стосується послуг по працевлаштуванню, то агентство взяло на себе зобов'язання надати так звані консультативні послуги. Тому перед підписанням подібних договорів перевірте наявність у агентства права на надання послуг по працевлаштуванню за кордоном на сайті Державного центру зайнятості. Вивчіть відгуки про компанію, з якою підписуєте подібні документи. Уважно вивчіть договір, який збираєтесь підписувати. Не вносьте передплат, поки не побачите умови договору, а краще порадьтеся зі своїм юристом.